Коли ми говоримо про надмірну вагу, ми маємо розуміти одне, що люди, у яких є надмірна вага, надмірна велика вага, це люди з великим болем всередині. Біль, з яким вони не можуть впоратися, біль, який з'їдає їх зсередини, і для того, щоб не відчувати той біль, вони починають його заїдати. І тому вони намагаються не вирішувати свою проблему, тому що якщо вони почнуть вирішувати проблему, да, питання надмірної ваги, то, скоріш за все, доведеться вирішувати причину набору цієї ваги. А часто ця причина, вона дійсно психологічна, і вона настільки болюча, що психіка блокує взагалі можливість розглядати цей факт, що від неї можна звільнитися. Людина може знаходити мільйони виправдань, чому ні, не з причини тому, що вона слабка, а тому, що вона внутрішньо думає, це реально знання є всередині людини, що вона не впорається з тим, що вона побачить. Вона не впорається з тими почуттями, емоціями, відчуттями, станами, які привели її в цю точку. Тому вона і обирає шлях рятувати себе через їжу, через набір ваги і так далі. Тому, коли ми говоримо, що людина з надмірною вагою, вона лінива, це завжди недалеко так, повірте. Дуже часто там працюють зовсім інші механізми, які важко побачити і зрозуміти з першого погляду. Але це не означає, що цим не можна розбиратися. І це не означає, що ті історії, які привели вас в ту точку, де у вас є надмірна вага, їх вирішити не можна. Їх можна вирішити, і повірте, їх треба вирішувати, тому що це ваше життя в першу чергу. І це ваша відповідальність, як ви будете його проживати. Або в цій болі, занурюючи себе туди ще глибше, або все ж таки ви дозволите собі вийти з цього стану.